Доброго всім дня. Дивіться, ми вже розібрали ялинку. Винесли ось. Буде поки стояти на вулиці. А зараз я йду робити посилку із яєць бентамочки. Замовили в мене яйця. Такі вони невеличкі, бачите? Але яйця. І але маленьких моїх зайчиків. Зараз. Хвилиночку. Давайте занесу сюди їх. Бо я тут буду робити посилку. Ну, тут де завжди роблю. Зараз хвилинку. Упав лоточок. Ось. Давайте глянемо, що вона там знесла. О, до яйця, дивіться, яке. Немале. Таке точно, як у кохінхіна має бути. Тому що це курочка е, мішана від м'ясо-яєчних із е, чорним чистокровним кохінхіном. Отакий вийшов гібрид цікавий. І ось таке яйце. Он до півник спарував барвисту курочку, он дивіться. Так. Золотий ходить. Трошки нагодувала їх, картоплі дала, цього дала. Зерна, трішки проса, всякого-всякого. То вони вже поїли, і хто де, дивлюся, хто засинає, хто. Хто що? Борода, ти що? Індичка теж, дивіться, засинає, ходить. Бачите, ну індики отак себе в таку холодну пору року себе отак ведуть. Іди он до у цей, грійся в теплицю. Іди туди, іди. Оно один ще барвистий зайка. Петручо. О, щось гупнуло. Ой. Так, а що в нас тут робиться? Це я так прийшла, справилася на обід і хожу, водички тепленької їм заношу всім. Контролюю яйця, хожу, дивлюся, чи нема. Нема. Он. Ти мостишся, чи тебе нема яйця, га, зайка мала? Вже знов треба прибирати, бачите, накакуняли. Ну, вони в одне місце какуняють, там, де сплять. І он там, бачите. Треба, до речі, відкрутити оту кормушку, бачите, що я для кролів купувала. Тому що вони там сплять, туди какуняють, їсти я туди все одно не насипаю. Треба відкрутити, помити, продезінфікувати, якимось кролям прикрутити. Воно, курочки лізуть.
Це гніздо. Такі. Зараз з ними один оцей маленький півничок. Самий маленький. Ці поки що тут чилять. Да? Це я так їх тимчасово відкриваю, чередую, тому що не хочу, щоб одночасно багато півників залишалося з курочками, щоб вони їх мучили, бо вони такі активні хлопці. Мене, до речі, запитували, чи ці півники можуть покривати звичайних курей. У моїх я такого не бачила, і вони ними поки що не цікавляться. Але може вони ще доростуть, я ж не знаю, коли вони там уже точно будуть сто відсотків дорослими. Це молодняк. Їм там щось близько семи місяців поки що. Курочки почали нестися. Ось, я думаю, що покривають, тому я їх не планую тримати разом з іншими звичайними курми, щоб в мене потім недокури виходили, то це категорично ні. А чому так? Тому що багато хто з людей не знають і змішують е, звичайних курей, я маю на увазі там яєчну породу, чи м'ясо яєчну, чи не породу, ну просто курей е, звичайного розміру із карликами. І потім виходить таке, що виводяться в потомстві кури середнього розміру. Ось. А буває таке, що в генах є, е, от, наприклад, вивелася частина курей більші, стали вони крупніші. Щось стало середнє між звичайною куркою і карликом. А буває таке, що виводяться в таких гібридів курочка з такого розміру, як карлик, але коли приходить час нестися, то ця курочка несе крупніше яйце, тому що в генах у неї вже вмішалася кров звичайної курки. І, звичайно, що там в генах вже яйце більшого розміру. І зазвичай така курочка гине тоді, коли починає нестись, тому що те яйце, воно стає крупнішим генетично, і воно її просто, воно її просто розриває зсередини. Тому не можна ні в якому разі схрещувати карликів із звичайними курми. Чуєте, чуєте, вже кричать. Щоб курочка не загинула. Всі курочки таке невеличке яєчко, отаке. Воно і так завелике, я вважаю, для такого розміру курочки. Але ні в якому разі не можна їх укрупняти, тому що таке може бути, ну, дуже, дуже велика проблема і дуже шкода, коли така курочка загине. Тому ні, я нікому не раджу вводити карликів у звичайне плем'я, ну, звичайних курей, звичайного розміру я маю на увазі. Чи яєчного, чи м'ясо яєчного. Щоб потім виводилися ці недокури. По-перше, умільчається поголов'я, а по-друге, я кажу, можуть бути такі проблеми, що курочка просто розірветься, розірветься зсередини.
Вона не зможе просто фізично знести таке крупне яйце. От уявіть, отаке яйце, ну не знаю, видно вам, воно гарне таке. Щоб знесла отака курочка. Звичайно, що вона собі там все порве, і яйцевод, і все інше. Тому абсолютно не рекомендую. І сама також цих помилок робити не буду. На вигулі вони в мене ще поки бігають разом, буває, із кохінхінами або з австралорпами. Але півники абсолютно ніяк не проявляють себе до звичайних отаких курей, вони їх не чіпають. Ось. Але якщо я, не дай Боже, помічу таке щось, то я зразу вже перестану взагалі випускати, тільки по черзі. У мене і так зараз по черзі. То кохінхіни бігають, то австралорпи бігають, то бентамки. Ось, ну ці ще бентамки, вони, в принципі, ще навіть і не... Ось, поки малі були, бігали разом, а потім, чим далі, то я їх абсолютно всіх розділяю. Ну, отак, бачите, трошки таке невеличке відео вам зняла. Буду йти в хату грітися, бо холодно, я трішки прихворіла. Ось. Коротше, цих справ. Все, друзі. Показую ось півник. Побився трохи, бачите, гребінець йому хтось зіпсував, але нічого. Все з ним буде добре. Вони всі там періодично щось там виясняють між собою. Золотий ось півник. Так що так, все, пішла.